Київ був.
Звичайно, можливо, ми навіть зробимо другу революцію на граніті, всяке буває.
Скільки людей сьогодні прийшло?
Більше 1500, я був трішки шокований. Як я почав рахувати, я трошечки збився. Два рази перераховував. Мені було приємно, що така велика кількість студентів сьогодні вийшла на акцію протесту проти злиття нашого університету. Звичайно, це дуже гарно.
Чи відчуваєте якісь зміни в університеті?
В університеті, як сказати вам, зміни є. По-перше, ставлення ректора до студентів змінилося. Він, бачачи нас, мене як голови ініціативної групи, як представники ініціативної групи, опускає голову і старається навіть, ми до нього вітаємося, до нас навіть вітання нема. Тобто ми, значить, комусь переходимо великому дорогу. Якщо до нас вже таке навіть не вітається, колись я в кабінеті ректора був за 2 тижні близько 20 разів, а зараз, <clears throat> коли я зайшов, хотів поговорити з Василем Михайловичем, це він вічно є відмазка, в мене там конференція, в мене там збір з колективом і таке. Тобто зараз нас стараються як студентів не сприймають.
Добре, дякую.